Навчилися конкретно розписувати кроки і почати робити. В тебе в голові просто немає чіткої картини, тому ти постійно відкладаєш. Ти не знаєш, за що взятися і з чого почати.
Ага.
От не дивись надалеко. От на завтра напиши собі, в тебе є глобальна ціль. Як я можу до неї прийти? Мені треба почати робити, знімати сторіс, мені треба почати там, не знаю, записатися там на вокал, щоб почати краще говорити, наприклад, да? Е, там зробити ще щось. І починаєш ці маленькі кроки робити. Починаємо все робити з малесеньких кроків. Що я можу зробити сьогодні? Не дивись, що ти можеш зробити через півроку. Сьогодні що ти можеш зробити?
Ага.
Коли ти...
М.
І просто от випиши все, що от ти відкладаєш, все, що ти відкладаєш. А потім цей список, от прям подивися, що тобі взагалі не треба, що треба відкинути.
Ага.
Може, тобі його взагалі не треба робити. Для чого? От собі треба відповісти на питання, для чого?
Ага.
Щоб що?
А.
Коли ти розумієш, для чого ти це робиш, ти починаєш робити дії. Коли ти не розумієш, для чого воно тобі, ти не будеш це робити.
Ну, наприклад, я думаю, що колись все-таки я вийду в онлайн працювати, а не в студію їздити працювати. І от я думаю, які ж
Ну, що ти можеш зараз для цього зробити?
заради цього на, на, начати виходити хоча б розмовляти.
Зараз, що конкретно, конкретно скажи мені кроки, які ти маєш зараз зробити. От прям завтра.
Е,
Що ти завтра можеш зробити для цього? Щоб поступово перебиратися туди.
ну, по-перше, не вмію оформлювати сторіс, навчитися оформлювати сторіс робити.
Чому ти концентруєшся на тому, що ти щось не вмієш?
На-
А що ти не можеш сказати, що завтра, допустимо, я можу записати дві сторіс, як я йду на роботу і показати дівчатам, ну, побажати їм гарного настрою.
Ага. Ага. М, Ну, тобто, ну, то есть, ну, я зр- е, то есть, зр- ну, я поняла. Ну, а я е, просто я з- що думаю, що просто знімати відео недостатньо. Я завжди бачу, як вони красиво виглядають, ті сторіс, вони оформлені, а у мене просто.
Перестань себе зрівнювати.
Ага,
Для чого ми очищали інформаційне поле? Якщо ви хочете знайти і відчути свою унікальність, ви максимально маєте від себе відрізати те, що вас тригерить.
ага.
Просто, якщо ти розумієш, що в тебе із-за цієї людини самооцінка падає, відписуємося, відписуємося від того, від другого, від третього, і ми не дивимося цього.
Тобто робити так, як я його бачу.
Ти повинна відчути, як ти це хочеш зробити. Як ти відчуваєш? Ти розумієш, що взагалі не зовнішня картинка важлива.
Важливо те, що ти даєш, як ти це даєш, як ти це подаєш. Ти можеш сидіти, я не знаю, просто десь в якомусь такому задрипаному місці, але ти можеш настільки це класно розказувати, ти можеш настільки прям такою щасливою в сторіс вийти і сказати: Боже, в мене таке там сталося, таке чудо я помітила, класне, що я там таке щось навчилася класне робити, і ти людей просто цією енергією будеш чіпляти, розумієш?
<laughs> А,
Зараз люди, не... зовнішня картинка відходить взагалі. Все. Це вже старе, старий світ.
так, це, з- це знову піти в свій страх. Це я розумію, тому що...
Почати не розуміти, а відчути. Почати робити те, що відчуваєш. Перестань розуміти.
Мгм.
Розуміти тут нічого не треба. Це розум твій хоче все пояснити, скажіть, що робити, і дайте мені інструкцію, і, і я потім все рівно <laughs> буду боятися це зробити.
<laughs> Да.
Просто